Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня. Проживаю я на півдні Вінниччини. Вчора в нас пронісся дуже сильний буревій, смерч, чи як його називати. Наробив лиха. Такі дерева повикорчовував. Не повикорчовував, повиломував. Зараз покажу декілька дерев. Всі плоди на землі, яблука, груші, сливи. Накоїв лиха. Позавчора короткочасний був порив вітру, то тільки одне дерево зламав. Сьогодні добавило. Зараз я вам покажу результат. Слива перший рік заплодоносила. Добре, що я перещепив з неї. Є чотири деревця. От проблема. Це з питомника так. На цьому дереві плодів не було. Але три з половиною метри дерево без плодів і зламало. Тут у мене посаджені, висаджені груші. Зимові сорти то по, поодинокі попадали плоди. А такі то літні і осінні <clears throat> то попадали, поналомувало тут деревець. От я покажу вам, дивіться, як розкидало далеко плоди по три, по п'ять метрів. Такий був вітер. Саме більше опала груша сорту кучерянка. От така груша з навантаженням. І, будь ласка, дивіться, що під нею твориться. Все сипано. Радом яблуня також, також попадали. Убило вітром такі плодяки. Шкода. Але що, що зробиш? Такий результат. Зимові більш-менш держаться. Так по, поодинокі плоди тільки попадали.
Тут у мене помідори посаджені, огірки так далі. <clears throat> Все забило водою. От видно, що помідори струсувало із стовбура, які чуть-чуть вищі. А бур'яну, так він як в нас називається, портулак, за два дні ожив і такий пішов, хоч би що. Ох, мої сусідки, от дивіться, що наробило такий гарний виноградник, здоровий. Весь турнуло, позагинало труби, я зараз покажу. От всі труби загнуло і все. І така маса винограду здорова лягла. Така проблема. Така проблема і біда. Такий був сильний вітер, наче скільки ще проживаю, такого ще не бачив. Лиха чи страховіття, як сказати, от яблуня. І від неї майже чуть не чотири метра яблуко. Не відломалось яблуко, а відломалось, дивіться, як з гілкою кусочок. Це ним тако вітер сильний махав, повідломувалось. Розкидало за чотири-п'ять метрів. Донат, мабуть, нектаринний персик весь, напевно, потріскає. Він і так тріскав коло кісточки. Так само от П Ф одинадцять, всі плоди, які були більш-менш мали достигнути на землі. Бербак гігант от-от мав достигати. Все, все лежить на землі. Ще вчора жінка трохи позбирала, які більші. От, дивіться, така біда пройшлася. У людей ще більше і порозкривало хати, понамочувало зерно в сховищах. От така ще маю проблему також. Вже плоди мали дозрівати, от розчахнуло.
Та й все. Що вже зробиш? Нічого не зробиш, тільки перещеплювати. Вже стовбур дерева нарушений, тут вже нічого не зробиш. Таке лихо. І, мабуть, це тільки не в мене. Вже сьогодні почуємо, бо на даний час світла немає. Вечором як виключили, так і до цього часу нема. Така невтішна інформація.